Микола Лисенко «Музика до Кобзаря». В травні 1861 року студент Київського університету Микола Лисенко зустрічав труну з тілом Тараса Шевченка, яка прибула з далекого Петербургу в рідну Україну. Довго йшов він у натовпі людей, підпираючи плечем домовину. Смерть Тараса Шевченка відіграла велику роль в становленні української культури, його полум'яна творчість і саме життя, сповнене поневірянь, стали поштовхом до створення по-справжньому українських мистецьких творів різних жанрів. Ще за життя поета з'являються чудові твори, мелодії до шевченківських поезій, створені безіменними авторами. В Україні, напевно, неможливо знайти композитора, який би не звертався до творчості Тараса Шевченка. Та найвидатнішим інтерпретатором був Микола Лисенко, засновник української класичної композиторської школи XIX століття. Найграндіознішим творінням всього життя композитора є цикл творів на вірші Тараса Шевченка «Музика до Кобзаря», який включає в себе понад 100 творів різних жанрів і форм. Це дивовижний випадок в історії світової музики, коли композитор створює на тексти одного поета таку велику кількість творів. Описом номер 1 Лисенко позначив хорову поему «Заповіт», створену в роки навчання в Лейпцизькій консерваторії і вперше виконані у Львові. Цей твір символічно розпочинає багаторічну працю композитора над велетенським циклом «Музика до Кобзаря». Унікальність цього циклу полягає в масштабності, різноманітність тем і образів. Це музика про історію, кріпацьку долю, любов до природи і вільного життя. Вражає також і жанрове розмаїття творів, солоспіви для жіночих та чоловічих голосів, дуети, тріо, квартети, твори для чоловічих та мішаних хорів, три кантати. Весь цикл складається з 7 серій та 9 творів поза серіями. Перші 4 серії включають в себе переважно твори для одного голосу та ансамблів. Їх можна поділити на дві групи. Перша з них написані в формі народних пісень з типовою народною мелодикою, куплетною або куплетно-варіаційною формою.
Серед них «Ой, одна я одна», «На городі коло броду» і «Нащо мені чорні брови» та інші. Друга група творів – це романси на тексти Шевченка. В романсах композитор часто вдається до речитативного складу мелодії, відсутність куплетної або куплетно-варіаційної форми. Яскравим прикладом є романс «Садок вишневий коло хати», який складається з чотирьох завершених побудов, різних за характером. В цьому творі Лисенко вступив як тонкий колорист, що вміє кількома штрихами створити яскравий образ, змалювати пейзаж. У п'ятій серії поряд з солоспівами з'являються хорові твори «Ой, нема ні вітру, ні хвилі» для чоловічого хору, «Сон» для мішаного та інші. Серед творів «Музика до Кобзаря» особливе місце займає кантата «Радуйся, ниво неполитая» для солістів жіночого та мішаних хорів, симфонічного оркестру. Це перший зразок класичної кантати в українській музиці. В кантаті композитор використав один із найцікавіших шевченківських переспівів текстів з Біблії. Вірш Ісая, глава 35. В цьому вірші Шевченко в алегоричній формі змальовує світлий ідеальний образ нової нескореної України. Через біблійні образи показує майбутнє нашої землі в напрочуд оптимістичних і життєрадісних барвах. Подібно до симфонічного циклу, крайні частини перша, п'ята мають урочистий бурхливий характер, а середні друга, третя і четверта – ліричні, та лірика в них різна. Просвітлена у другій частині, сумовито зосереджена у третій та схвильовано драматична у четвертій. Фінал кантати – це картина буяння в рідній Україні, написана в формі фуги, має урочистий, бурхливий характер. Ця музика зароджує у слухача віру у світле, щасливе майбутнє України. Особливо гостро звучить ця тема в наш час, коли український народ став на захист своєї землі. Пророча поезія Шевченка та геніальна музика Лисенка зароджує в нас гарячу любов до України, глибоке почуття ненависті до ворогів, віру в те, що святая на землю правда прилетить, оживуть степи озера і українці повернуться на свою землю. Позіходяться докупи, раді та веселі, і пустиню опанують веселії села.